Вітаю! Мене звати Ksenia Vysotskaja, і в цьому відео я хочу розповісти вам трішки про суть роботи в компанії L'club, що це таке і як ми тут заробляємо. Але для початку розповім трішки про себе. Я проживаю на даний час в Польщі вже досить таки тривалий час. Маю основну роботу, але додатково працюю онлайн в українській компанії. Прийшовши в мережевий, я взагалі не розуміла, як і що і до чого. Я взагалі нічого не вміла. Та з часом, завдяки нашим навчанням, завдяки команді, я всьому навчилася. Я навчилася створювати відео, я навчилась редагувати фото, писати тексти. Я прийшла в мережевий для того, щоб створити свій власний бізнес, для того, щоб не ходити на найману роботу, тому що мені це набридло. Компанія дозволяє нам заробляти двома способами. Перший спосіб – це реклама продукції і її продаж. Ми рекламуємо на різних площадках, у різних соцмережах, знаходимо клієнтів, оформлюємо замовлення, і компанія нам за це платить від двадцяти до сорока відсотків. Чому від двадцяти до сорока відсотків? Тому що ми маємо змогу продавати продукцію по повній ціні, по роздрібній, така як є на сайті, і зі знижкою двадцять відсотків для клієнта. Знаходячись за кордоном, я маю таку можливість, тому що у нас в компанії всі замовлення оформлюються напряму зі складу до клієнта. Тобто ми працюємо за системою дропшипінгу. Нам не потрібно ходити на пошту, нам не потрібно отримувати посилки, а потім відправляти знову клієнтам. Все за нас робить компанія. І другий спосіб, який надає компанія для заробітку, це шукати партнерів, таких як і я, до себе в команду, тобто будувати структуру. І за це отримувати додаткові відсотки від своїх партнерів. Я, наприклад, поєдную обидва способи, тому що обидва способи дозволяють заробляти набагато більші гроші. Тому, якщо ви хочете спробувати себе в мережевому, якщо ви хочете приєднатися до мене в команду, пишіть, я вам все напишу, я всього навчаю своїх партнерів безкоштовно.